Volkswagen Passat Alltrack 2014 року випуску з'являється у продажі машинка, яку ми щойно пригнали з Європи. Це є 2 літра дизель, автомат, повний привід. Авто у дуже класному збереженому стані, на дуже крутій комплектації. 266 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Є камера заднього виду, передні також задні парктроніки, фаркоп, який зараз захований. Тут збільшений кліренс у порівнянні зі звичайним Passatом. Є два ключі плюс ключ Webasto. Красивий чорний шкіряний салончик із підігрівами сидінь, є панорамний дах, є люк, сенсорна мультимедіа з Bluetooth з навігацією, двохзонний клімат-контроль із підігрівами сидінь з Webasto, є автохолд, режим їзди оффроад, в ідеальному стані шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, автосвітло, датчик дощу, повний електросклопакет, авто є повністю розмитнене, сертифіковане, готове до постановки на першого власника в Україні. Технічно теж немає ніяких запитань, двигун, коробка, ходова, все відпрацьовує чудово. 17 такі оригінальні диски на майже новій літній гумі, максимальні тут фари, адаптивна білет оптика та багато чого іншого. За деталями переходьте в опис під відео, там є ціна, мій номер телефону. Телефонуйте, запитуйтесь, можу надати більш детальний повний огляд цього автомобіля.